Привіт, дорогі теревенята! Як ваш настрій, як самопочуття? Ми завжди думаємо і турбуємось про вас.
Так, так, тому готуємо не лише цікаві, але й корисні сюжети.
Тому будьте уважні, наступний сюжет буде корисним для кожної людини.
Увага на екран!
Привіт, теревенята! Як ваш настрій? Як самопочуття? Якщо відчуваєте постійну тривожність, частенько стресуєте або й навіть депресуєте, залишайтеся з нами.
Ми поділимося найцікавішою і найдієвішою інформацією, яку нам вдалося зібрати у психологів і перевірити на собі.
Ви точно знаєте, що людина складається з духа, душі і тіла, а зв'язок між ними дуже міцний і взаємопов'язаний. От ви помічали, що якщо потрібно розказати вірша чи зачитати свою курсову, а ви не хочете і нервуєте від страху публічного виступу, то реально починає боліти горло і зникати голос.
Ага, я частенько хворію, коли не хочу йти в школу. Але без жартів, як тільки рівень гормонів, адреналіну та кортизолу підвищується, наш мозок відчуває стан тривоги. Які ж основні причини, які змушують нас тривожитися, стресувати або навіть впадати в депресію?
Перша причина – недосипання. Сон – це безкоштовна можливість відновити наш організм після дня навчання чи роботи, турбот, біганини і проклинання москалів під звуки повітряної тривоги. Під час сну відновлюються наші клітини, збільшується рівень енергії, виводяться токсини, імунітет бореться з інфекціями. Мало сну – багато тривоги, часто без причини, просто ще не відновилися від останньої.
Друга причина тривожних відчуттів – неправильне харчування. Часті фастфуди, напівфабрикати, сухі пайки дуже шкідливі для нашого здоров'я. Але і дієти, постійне зациклювання на рахування калорій, щоденні зважування, шлях до проблем. Ви точно чули фразу «голодна людина – зла людина». І це правда. Мова тут про брак важливих вітамінів або мінералів, які змушують наш організм хвилюватися і шукати смаколики. Важливо тут обирати смачну, різноманітну і корисну їжу.
Застуда, втома, інші запальні процеси посилають в мозок сигнали, які дуже схожі на сигнали депресії. І поки ще немає виражених ознаків, наприклад, ГРВІ, ми можемо перебувати в стані депресії, апатії, думаючи, що все життя – це суцільна чорна смуга невдач і страждань, що ніхто нас не любить і не розуміє, і сенсу робити щось далі вже немає і ніколи не буде. Тому важливо відпочити, Виспатися, поміряти температуру і дати можливість попрацювати нашому імунітету.
Четвертою причиною може бути відсутній відпочинок або неправильний відпочинок. Стресові ситуації у нашому житті неминучі. Важливо вчасно позбуватися цієї енергії. Це може бути гаряча ванна, перегляд фільму в обіймах рідних, масаж, дихальні вправи, фітнес, танці, тобто будь-що, що допоможе вашому організму розслабитись, наповнить вас радістю, змусить вас радіти і сміятися.
Соціальна ізоляція – це п'ята причина розвитку тривожності. Ми – соціальні істоти, інтеграція у суспільстві, наявність спорідненої душі, наприклад, одного або кількох друзів – це запорука нашого емоційного спокою та впевненості у завтрашньому дні. Тому пам'ятайте, яким важливим може бути для внутрішньо переміщеної особи спілкування з вами, та яким шкідливим є цькування та булінг однолітків. Вірю, що ви нікого ніколи не булили, адже це прирівнюється до фізичної шкоди здоров'ю. Пам'ятайте, що в світі безліч груп за інтересами, а ви можете і маєте право обирати собі самостійно коло спілкування та змінювати його тоді, коли вам цього захочеться.
Ну і остання причина – це відсутність контакту з чимось більшим. Для віруючих це Бог, а для атеїстів це може бути природа. Спробуємо своїми віруючими словами помолитися до Бога, виговорити йому все, що накипіло, що турбує, що цікавить. Або зробити пікнік на природі, посидіти біля водоспаду, послухати звуки лісу і побачити, як все організовано і досконало навколо вас. І ви – частинка цього всього. Особисто я люблю поєднувати. Десь далеко від міста, на березі річки чи в лісі, кричати дуже голосно свою молитву до Бога. Такі моменти я відчуваю, що все добре, що все гаразд, що я не одна.
Що із цього ти знаєш і використовуєш? Які результати? Поділися з нами у наших соціальних мережах. Повір, для нас це дуже цікаво.
Сподіваємося, що від сьогодні ти будеш почувати себе краще і долатимеш нові вершини і виклики життя.
Побачимося у наступних випусках. Па-па!
Як ще можна допомагати собі і своїй країні?
Донатити на підтримку наших Зе Се У, волонтерити, наприклад, плести маскувальну сітку або робити солодкі смаколики для військових.
Так було б лише бажання, а допомагати є де і є кому. А ще можна підтримати одне одного своєю творчістю.
Як це робить герой нашого наступного сюжету.
Привіт, наші любі! Ми настільки вас любимо, що готові зіроньку з неба для вас дістати.
І в певній мірі нам це вдається. Не вірите? Тоді залишайтеся з нами, бо саме зараз ми прямуємо на інтерв'ю із молодою зіркою шоу-бізнесу Олегом Шкарпетою.
Для любителів Тіктоку та Інстаграму Олег відомий як Шугар. Отож, гайда на розмову.
Я всю зарплату віддаю притулі, на рахунках нулі, віддаю притулі, мила, вибачай, хтось нас має давати притулі на новенькі кулі воріженькам дулі. А ти знаєш, я зарплату віддаю притулі на рахунках.
Олег, ви родом із Хмельниччини, маєте доволі гумористичні профілі у соціальних мережах і є успішним блогером. Скажіть, будь ласка, блогерство вам допомагає розвиватися як співаку, чи навпаки, шоу-бізнес дозволяє розвиватися вашому блогу?
Е, ну, зазвичай, е, чи точніше не зазвичай, блогерство дуже допомагає, тому що це майданчик, який, через який я можу просувати свою музику. Тобто я паралельно, як і роблю блог, знімаю відосики, які мені, до речі, також дуже подобаються, це мені дуже подобається робити. І водночас між, між сміховинками я закидаю свої пісні, це дуже круто.
Хто надихнув вас написати свою першу пісню?
Насправді це рішення не було дуже швидким. Я довгий період співав пісні, співав просто кавер, кавери. Ну, років п'ять я просто співав кавери і виношував цю ідею, що хочу написати свою авторську пісню, хочу свою музику. І, типу, в один момент я просто... У мене був приспів, у мене були... Я дописав куплети одної пісні, кажу, все, сьогодні той день настав, поїхали. Я записав свій перший трек, і далі я досі, досі не, не, змо... не можу зупинитися вже у четвертий рік.
Яку із своїх пісень ви вважаєте найуспішнішою та у чому її секрет?
Я думаю, що на даний момент найуспішніша моя пісня – це «Віддаю притулі», тому що, ну, вона спрацювала як інфопривід в той момент, коли я її випустив, вона була дуже на часі, і в, в той же час вона підняла настрій і підняла такий дух людей. І я думаю, це дуже все зійшлося в одну, в один такий трек. Тому так, я вважаю, що це найпопулярніший мій трек на даний момент.
Не лише своїми піснями ви підтримуєте українців у час війни, але й донатите на потреби З С У кожного разу, коли лунає сирена тривоги. Це правда?
Так, якийсь період дійсно я донатив кожен раз, коли чув тривогу, але, на щастя, зараз тривог набагато менше у місті, місті, де я проживаю. І тому е, до мене дуже часто звертаються, як до блогера, звертаються люди, різні волонтери з проханням поширити їхній збір. І я дуже часто це роблю залюбки, я перевіряю всі збори і сам на них доначу в першу чергу, тому це такий як, як знак, що я довіряю цим людям і довіряю, ну, тобто Хотів би, щоб мої підписники також допомогли задонатили на цей збір. От, тому виходить, що доначу кожного дня точно і сподіваюся, багато людей так робить також.
Може абсолютно кожна людина підтримувати наших військових? І якщо так, то як саме, на вашу думку?
Я думаю, що не, не тільки може, а й повинна насправді, тому що кожен з нас своїми маленькими якимись маленькою допомогою, маленькими донатами е, може дуже сильно вплинути в цілому на загальний е, перебіг подій. Про це я, власне, написав пісню «Голос». Вона про те, що кожен з нас має силу, має свій власний голос і може дійсно робити дуже великі речі. Тому кожен з нас повинен розумі-, усвідомлювати свою відповідальність і що наша перемога – це наш спільний здобуток, який ми обов'язково здобудемо.
Якщо ви хочете щось побажати нашим глядачам, то саме зараз чудова можливість.
В цілої, в цілому я бажаю всім гарної української музики. Я бажаю всім позитиву, щоб ваш стрес у житті максимально мінімізувався, як би це не звучало. І бажаю нам всім перемоги і мирного неба якнайшвидше. Слава Україні!
Кожен має робити те, що вміє, і те, що хоче, але головне, щоб це приносило користь людям твоєї країни. Думаю, саме це є справжній патріотизм.
А як свою країну підтримуєш ти? Ділися своїми історіями з нами у наших соціальних мережах. До нових зустрічей! Па-па!
Нещодавно я бачив, як людині на вулиці стало погано, так розгубився, що не знав, що робити.
Все дуже просто дивитись наш наступний сюжет і усе уважно запам'ятати.
Усім відомо, що ми можемо придбати собі страховий поліс на випадок хвороби чи нещасного випадку, але й досі неможливо застрахуватися від настання цієї ж самої хвороби чи нещасного випадку.
Також ніхто не застрахований, що не стане свідком ситуації, коли комусь потрібна допомога.
Тому ми відчуваємо велику відповідальність перед вами, наші любі глядачі, і обов'язок нагадати вам про правила допомоги людям, які потрапили у біду.
Рекомендуємо занотувати все або зберегти. Як каже моя бабуся, нехай ніколи не знадобиться, але якщо знадобиться, щоб було під руками. Отож, погнали!
Правило номер один. Дорослі не кличуть дітей на допомогу. Якщо ви дитина чи підліток і вас гукає доросла людина на допомогу, знайдіть іншого дорослого, який зможе допомогти. На жаль, але злочинці та збочинці часто користуються добротою дітей з метою заманити їх у пастку.
Якщо ви бачите людину, яка знепритомніла, не спішіть підходити до неї. Зверніть увагу, чи є безпечне місце для цієї людини, чи немає оголених проводів, небезпечних плазунів та іншої небезпеки для вас.
Наступне, що потрібно зробити, це пересвідчитись, чи людина справді без свідомості. Раптом це просто хтось собі приліг перепочити. Для цього голосно кричіть: «Ви мене чуєте? З вами все гаразд?» Ви мене чуєте? З вами все гаразд? Ви мене чуєте?
Якщо людина відповіла, можна викликати швидку за номером сто три. Якщо людина потребує в цьому допомогу, але на відповідь на питання вам нічого не відповіли, можна перевірити, чи людина дихає. Це можна перевірити за правилом «бачу, чую, відчуваю». Тобто погляньте, чи грудна клітка людини рухається, нахиліться до її обличчя, чи чуєте і чи відчуваєте її дихання.
Маючи цю інформацію, зателефонуйте у швидку допомогу, щоб приїхали професіонали та надали кваліфіковану допомогу. Вкажіть ваше точне місце знаходження, в якому стані ви знайшли потерпілого та що робили.
Поки очікуємо лікарів, якщо людина згідно вашого огляду не дихає, можна робити компресію грудної клітки.
Але тут є два важливі моменти. Перший. Нічого окрім компресії робити не можна. Жодного штучного дихання рот в рот, жодних ліків потерпілому, ніякого пересування потерпілого в інше місце. Бо замість допомоги ми можемо нашкодити людині або собі.
Другий момент – компресія грудної клітки. Фізично нелегкий процес, і ми дуже заохочуємо вас відвідати курси до медичної допомоги мінімум два рази в рік. Це допоможе тренуватися на спеціальному манекені-тренажері. На щастя, зараз таких курсів вдосталь і майже всі абсолютно безкоштовні.
Як перев'язувати рану, як накладати турнікет, як робити шину – це все і багато іншого можна і варто навчитися.
Впевнені, що тепер ви зможете допомогти людині, яка знепритомніла.
А також, що вам нададуть правильну медичну допомогу, якщо ви будете в неприємності.
Тримаємося разом, адже в цьому наша сила і перемога.
До нових випусків, дорогі теревенята! Па-па!
Як же дізнатися, де у Івано-Франківську відбуваються різні цікаві навчання та події?
У нас є більше тридцяти активних громадських організацій, які працюють з молоддю, та більше десяти просторів, де відбуваються цікаві події. Рекомендуємо перейти за цим ку ар-кодом та зберегти собі посилання.
А наші журналісти завітали в гості на відкриття молодіжного центру. Давайте поглянемо, як це було.
Привітик усім, хто з нетерпінням чекав нового випуску молодіжного телепроекту «Теревеньки».
Ми теж не будемо приховувати, що скучили за вами.
Рух – це життя, рух – це здоров'я, рух – це розвиток і прогрес.
Так, а ще Рух – це перший комунальний центр в Івано-Франківську. І прямо зараз ми покажемо вам, яка ж атмосфера панує на відкритті.
Готові? Тоді ходімо.
Які надії покладаєте на молодіжний центр та як будете сприяти його розвитку?
Молодіжний центр стане місцем, де молодь зможе волонтерити, де зможе збиратися, навчатися і має свій такий сьогодні приміщення, свої можливості, свою техніку для того, щоб робити різні молодіжні проекти.
Що слугувало мотивацією для створення молодіжного центру?
Звісно, що потреби молоді, їхній запит, коли вони до нас зверталися, що робить влада для підтримки молоді, для створення комфортних для них умов.
Ми згадали, що в нас таки є програма «Молодь Івано-Франківської міської територіальної громади», в якій є пункт про підтримку створення мережі молодіжних центрів. Ось це перший крок. Наша мотивація – це наша чудова молодь, яка хоче творити в нашій громаді хороші позитивні зміни.
Які заходи плануєте проводити та як будете залучати молодих людей, допомагати?
Ми спільно з нашою молоддю, з нашими волонтерами, які вже працювали і з якими ми вже зробили цей гарний ремонт до нашого відкриття, розпочнемо працювати. Перше, це будуть лекції, лекції для молоді з населених пунктів нашої громади, також різні семінари за підтримки Міністерства молоді та спорту.
Що це скоро тут буде, Віталій Васильович?
Тут буде молодіжний центр.
Від роботи дохнуть коні, ну а ми безсмертні поні.
Знаменна подія для франківської громади таки ж відбулася, ще й з таким запалом та цікавими гостями.
Рекомендуємо підписатись на соціальні мережі центру, щоб бути в курсі його активностей і подій.
А також пам'ятайте і про наші соцмережі, і залишайте свої коментарі та вподобайки.
Рухаємося далі. А вам кажемо па-па!
До нових зустрічей!
Ось так швидко наш випуск добіг до завершення.
Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, де ми ділимось цікавими світлинами із зйомок та запрошеннями на зустрічі.
Бережіть себе до наступних випусків.
Па-па!
Па-па!